Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні ділюсь з вами рецептом приготування малосольних огірків на мінеральній воді. Огірочки будуть дуже хрумкими та смачними, тому щиро рекомендую цей рецепт. Не забудьте перед переглядом цього відео натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. А також напишіть, чи полюбляєте ви малосольні огірки так само, як люблю їх я. Для приготування малосольних огірків на мінеральній воді на літрову банку я беру 600 грамів огірків, краще, щоб вони були маленького розміру, та ретельно промиваю їх від бруду. Беру 2 зубчика молодого нежонатого часнику, очищаю його та нарізаю кільцями. Після цього беру чистеньку літрову банку та кладу в неї частину огірків. І додаю у банку до огірків частину нарізаного часника і чорний перець горошком. Горошку я кладу добротно, не жалкую. Тепер кладу у банку другу частину огірків і додаю до неї другу частину часнику. В окремій посудині поєдную мінеральну воду та сіль. Дуже важливо, щоб вода була сильно газована. На пів літри мінеральної води я додаю чайну ложку солі. Вода буде дуже солона, але огірки вийдуть малосольними. Якщо ви любите більш солоні огірки, то сміливо можете додати більше солі. Ретельно перемішайте сіль з водою до повної її розчинення. І залийте цією водою огірки. Закрийте банку кришкою та поставте огірки у холодильник не менше, ніж як на 24 години. Через 24 години можете смакувати малосольні огірки на мінеральці. Огірки виходять дуже хрумкими, прям дуже-дуже і дійсно малосольні. А готуються простіше простого. Спробуйте приготувати малосольні огірки на мінеральній воді і повірте, ви будете готувати їх ще не один раз.
Дякую вам за перегляд цього відео, нагадую за вподобайку та підписку на мій канал. До нових рецептів!